Ви зайшли до лабораторії уяви, де літають слони і миші танцюють. Ми будемо говорити, а може мовчати, а може досліджувати сенси життя і нежиття.
З однією темою я зустрічаюся в процесі свого викладання фантастики, філософії фантастики. І це тема ескейпізму. І вона дуже тісно пов'язана із уявою, образним світом, тим, що ми створюємо з допомогою нашого такого фантазування. І от регулярно кожного разу, кожен набір, кожен рік виникає та сама тема. Чи читання фентезі і фантастики не є формою ескейпізму, тобто втечі від реальності?
Я думаю, що є. Ну, навіть якщо йти за... Я вже, здається, згадував, чи в цих подкастах, чи де-інде, але от в цьому гарному перекладі Юрка Прохаська Фройдової останньої праці «Невпокій в культурі», він там говорить про походження культури. Ну, він не говорить так буквально, як якась енциклопедія, але він там міркує, як завжди Фройд, так крутить, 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 але він каже, загалом людина дуже не хоче зустрічатися з реальністю, і вона має для цього багато різних механізмів. Один з них – це уникання або відволікання. Та? Уникання, відволікання – це там, наприклад, я можу ходити на роботу і на тій роботі зрана до вечора сидіти, щоб більше нічого не стикатися. Є, звичайно, знайомий нам популярний метод хімізмів. Він каже, можна бухати, ширятись, типу, нюхати, курити, там ще щось. Типу. Е, прекрасний метод, но не тривалий, або створює побічні ефекти. <laughs> І є метод втечі, він це називає мистецтво. Всі мистецтва для людини дозволяють втікнути від реальності.
Так само і культура, так само і релігія.
Культура. Так, і культура. Ну і виходить, що культура.
Це те, що може багатьох стривожити, тому що може статися, що ми дійдемо до тієї думки, що, можливо, релігія і наші вірування, і всі ці цінності, які ми понавигадували, є формою втечі від того, що ми називаємо реальністю. Але тоді і наступне питання є. У нас є реальність, а що воно таке є? Кожен собі сам визначає. Для когось реальність – це щоденне, повсякденне робіння своєї роботи, ходіння в якусь там цей установу. Це реальність. Зготувати їсти – це реальність. Сходити в туалет – реальність. Виховати дітей.
Так, це така щоденність. Але, з другого боку, пізнати її дуже важко. От той же ж нам мій любимий Лакан, він говорив, що реальність неможлива. В тому сенсі, що вона настільки множинна і стільки всього є, що все рівно ти робиш селекцію. І, відповідно, ця селекція дуже пов'язана, ну, селекція має на увазі твій фокус, чи очей, чи вух, чи всього твого тілесного апарату, він на щось концентрується. Він не може пізнати тотальність реальності. Та? Тому ми Ми хочемо говорити реальність, але насправді ж це щось таке. От як уявити, що одночасно на цій планеті там хтось прокидається, хтось лягає спати, кожну секунду когось вбивають, когось гвалтують, хтось кохається, хтось в щось виростає. Це просто неосяжно, ну, для якоїсь одної голови. Відповідно, ясно, що моя реальність зазвичай коперсається в моїй щоденності. Але от ще греки, вони любили от мислити про те, що крім моєї реальності, оце якоїсь там щоденності, є е, те, що потім романтики і німці будуть називати історія з великої хи, там, та? Тобто у нас би і, та? Тобто є якась воля, є, є щось, що не дуже залежить від нас. От як зараз війна, та? Тобто до нас прийшла історія з великої І, типу, та? І я, моя щоденність, вона мені каже, тікай від цього, тікай, ниряй в тису, типу, коси, втікай, ну роби все, що можеш, тільки не йди туди. Але є виклик, і це виклик реальності, та? Тобто виклик, і цей виклик означає, ну, треба прийняти рішення. В тому це така гарна історія, та? Реальність тобі кидає, вона тобі дає запит, можна назвати це викликом, та? І ти маєш відповісти на цей заклик. Так народжується відповідальність. І коли ти розумієш, хто ти такий, ти відповідаєш на заклик оцей реальності, народжується доросла людина, відповідальна людина, яка може зустрітися з реальністю. Умовно, в нашому випадку е, піти захищати країну і, можливо, загинути. Так? Тобто, от, це, це є зустріч з реальністю. А можна втікнути від неї, <laughs> можна зробити багато сюжетів. Можна вважати, що ти працюєш там в тилу, можна вважати, так як я, що там, типу, ну, коли візьмуть, тоді візьмуть. Та? Типу, там, я не йду ж добровольцем, хоча на початку війни десь там пробував. А можна читати книжки, ходити в кіно, робити голі вечірки, ну, я не знаю, багато варіантів. Хтось пішов в глухий запой, так, все по Фройду. Тобто <laughs> далі ми шукаємо різні інструменти, як би від цієї... Ну, просто зараз у нас реальність дуже унаочнилась, та? Тобто от вона, я маю на увазі реальність як історія, як це, що прийшло з великим викликом. А так, коли ти живеш в якійсь Швейцарії, ну, така в них нудна ця їхня реальність, історія.
Я собі думаю так, що може та реальність, як ми собі її думаємо, називаємо реальністю, це просто така усталена форма уявного. Вона усталена, вона домовлена, вона узгоджена якимось середовищем, і потім, відповідно, це середовище каже, це наша реальність, ми собі її вигадали. Але все починається саме з голів і вигадки, з уяви, фантазії. Вони його проектують, а потім втілюють. І проблема починається тоді, коли якесь одне середовище вважає, що це єдина реальність, яка є тотальною, і вона є обов'язковою для засвоєння усіма іншими. Коли там руський мір, це ж теж реальність для них, або нацистська Німеччина, це їхня реальність, яку вони хотіли поширити, розширити. Так.
Ну, так, так.
Здається, кожний колектив людей, як тільки він виходить за межі там двох-трьох та, індивідуумів, мусить сконструювати якусь уяву. Оце, що ми називаємо уявне. Та? Тобто уява – це щось, що належить індивідууму, а уявне – це його і називають соціальним дуже часто, та, англійською social imaginary. Соціальна уява – це як ми спільно розуміємо певні концепції, які є достатньо абстрактними. Ну, наприклад, свобода чи любов. Та? Людина, вона ж виростає як такий складний механізм з різними формами перцепції та і комунікації. І мова, індивідуальна мова, вона не може пояснити всієї складності такого поняття, як любов. Ну, наприклад, в нашій мові є там любов і кохання. А у москалів є тільки любов. А у греків штук шість дефініцій на любов. Там ерос, амор, філія, агапе, ще там щось. Та? Тобто вони чітко розуміли, що любов до різних <laughs> сюжетів – це зовсім різна любов. Ну, типу, любов чоловіка до жінки – це не любов мене до собаки. А моя любов до дітей – це зовсім не те, що відповідальність там dulce decorum pro patria amore, та? То що це така якась любов іншого рівня. Та? І, і оці абстракції ми пізнаємо, ну, як люди, коли ми соціалізуємося в спільноту, коли ми своє его співставляємо з тим колективним уявним. І ці концепції, вони досить цікаві, вони невидимі, вони просочують культуру наскрізно, і вони перетворюються на те, те, що ми визначаємо як цінності. І тоді ти маєш такі е, сюжети, що, наприклад, в нашій культурі така абстракція, як свобода, є дуже цінною чомусь. Да? Можна це довго пояснювати, шукати пояснення. А у русських е, ця абстракція не є цінною. І це робить нас різними. Хоча ми можемо бути навіть носіями тої самої мови, та? Але абстракції, оці культурно абсорбовані, які є частиною колективного уявного, вони трохи відмінні. Ясно, що їх можна змінити. Ну, типу, просто що ці зміни, колись Гегель казав, ці зміни тривають дуже довго. Вони дуже такі вкорінюються, довго встановлюються, довго змінюються.
Ну, уява не тільки ж про, не тільки про актуальність, не тільки про теперішнє і про цінності, які ми вже активно застосовуємо, а це також і візіонерство майбутнього.
Ну, так.
Без цього, мені здається, жодна спільнота, та й людина, зрештою, одна людина, навіть якщо вона йдеться про суб'єкт окремий, не може існувати, якщо вона не здатна уявляти собі, куди вона рухається, бо це і про майбутнє, і про надії, і про мрії. Це, мені здається, одна з ядер нашої сутності – здатність зазирати. І там побачити, наприклад, свою власну смертність. Це теж невід'ємне від нас. Ми її спершу уявляємо, усвідомлюємо, і тільки тоді всі з цим рефлексуємо, якось підкориговуємо поведінку, життя, якось повсякдення до того всього. Тобто без уяви ми не зовсім люди.
Тобто ми зовсім не люди.
Зовсім не люди.
<laughs> <laughs> Уява.
Чи бактерія може собі уявити майбутнє?
<laughs> Та, чи цікаво, чи собака має уяву. Наприклад, для того, щоб була уява, казав колись, здається, Фуко, що засадничою умовою уявляння є можливість мати сни. І, наприклад, собака снить. Ну, у мене є собака, я бачу, як вона крізь сни там біжить, щось там, у-у-у, щось, якісь звуки видає.
Біжить кудись.
Тобто я бачу, що її щось там ковбасить під час сну. І я підозрюю, що вона має сни такі флешами якимись. Та. Тобто є одна з таких теорій, бо ми, ну, до кінця немає якоїсь чіткої концепції, як формується можливість сновидення, та, у людини. Є радше припущення. І ці припущення, наприклад, говорять, що це дуже важливий є період формування людини, це перші п'ять років від народження. Воно починає після першого року ходити, ну, потім фонеми, лексеми, синтагми. І дитина потрохи освоює те, що в першому класі, це десь там скільки у нас, шість років, та? Є очікування, що ти маєш при певній швидкості читати певний текст і розуміти його, і навіть зв'язувати якісь слова. Та? Тобто ми очікуємо, що оце маленьке щось, що народилось, через шість років повинно вміти оперувати мовою. Так от в теорії тих, ну не тільки оперувати мовою, а досить складно вже оперувати мовою. Ну далі воно буде тільки розвиватися, розвиватись, там десь там можна дійти до університетського рівня, можна стати Флобером, я не знаю, там Марселем Прустом, або ще кимось, Шевченком чи Лесією Українкою, але взагалом оця базова конструкція, вона оці перші п'ять-шість років. Так? І в цій теорії про сновидіння говориться, що перші місяці, роки життя людина бачить сни, як має собака, такими флешами. Тобто вони приходять якимись такими образами, які кудись женуть, лякають. Ці образи не розповідають історію. Натомість, коли засвоюється мовний механізм, людина починає бачити наративні сни. Не кожна, але засадничо це можливо. Та? Тоді сни починають щось розповідати. І з'являється це дуже важлива семіотична складова сна. Тобто вони починають щось означати. І от у Фуковій тезі було таке, що от не маючи цієї можливості людської, там, яка розвинеться, там, грубо, у вас до десяти років життя, ти не можеш думати про майбутнє, тому що уява, вона дуже сильно базується на механізмі такому самому, чим є сновидіння. Тобто синтезувати досвід для того, щоб конструювати щось невідоме або щось бажане. Та? І цей синтетичний досвід, він далі набуває форми вольового. Ну, коли ми розрізняємо сон і уяву, ми кажемо, що уява – це щось вольове. Ну, типу, я докладаю до цього зусиль, я хочу, я роблю щось, щоб уявити. Натомість сон, він ж це механізм, да? Тобто він, він діє там як захист, як ще щось, тобто багато є там, ну, як мінімум чотири теорії різних, чому, чому ваш мозок це робить, чому там мозок і ваша спляча свідомість це робить. Да? От. І дуже, дуже цікаво це, бо Часто уявляння пов'язане з релігією. Мені це теж дуже цікавий сюжет. Тобто ми живемо в світі, який дуже тікає від релігії, але бодай в нашому просторі, там, де авраамічні релігії домінують, та, ми схильні вірити, що існує якийсь інший світ, до якого ми долаштовуємось. Та? Тобто ми, відповідно, мусимо його уявляти. Та? Тобто ми мусимо уявити, що існує світ правильний, що існує щось, до чого можна рівнятись, і це допомагає уявляти майбутнє. Ну, типу, думати, ну і плюс, наприклад, сакральні тексти в авраамічних релігіях, вони всі говорять про те, що є ця точка найважливіша, вона там, в майбутньому, вона не тут, і вона не в минулому. В минулому є якийсь там клац, <laughs> а далі, а далі ти розгортаєшся за допомогою своєї свободи і волі в якесь щось, якесь невідоме, яке ти можеш сконструювати. І мені здається, цей великий такий, оця сила авраамічних релігій, вона збудувала оці західні цивілізації з їхньою дуже сильною уявою про майбутнє. Ну, наприклад, мені здається, в Індії там, чи в інших, в Китаї аж такої скерованості на майбутнє не було. Оце така якась дуже наша західна. І ми, відповідно, потім перетворили це майже в якусь телеологію, в те, що є якісь етапи оцієї історії, і ці етапи мають відбутися. І з'явилися ці концепції. Ну, ви ж уявіть собі, марксизм є наслідком там якогось Гегеля, а Гегель є наслідком протестантського перечитання християнської доктрини. Та? Тобто, умовно, вони думають моделями християнської такої телеології, перетворюючи її в секулярну філософію. І марксизм потім каже, ну добре, був такий етап, такий етап, такий етап, має наступити такий етап. Та? Тобто він просто перетворює оце скерованість майбутнє в логіку історичного процесу. І потім якісь приходять люди, які за цю логіку починають вбивати інших, казати, от зараз прийшов цей важливий етап, і ти заважаєш мені, ти селянин там український, заважаєш мені реалізувати історію, яка прийшла, і я маю тебе просто грохнути. І вбиває мільйони людей просто тому, що це не відповідає уяві про час, який вже наступив або має наступити.
Тобто хтось бере, втікає від реальності, а хтось заради цієї реальності готовий вбивати.
Уяви про реальність.
Заради уяви. Так.
Так.
В ім'я реальної уяви, втілення, можливості втілити. Я щось собі думав про те, що східні культури, якщо ми говоримо про ту цю різницю авраамічних і якихось традиційних релігійних систем, то там йдеться доволі часто про золотий вік минулого, і там дуже важливе значення відіграє саме пам'ять пращурів, оцих позачасових суб'єктностей, які колись заклали засади якихось там цінностей, от вони опираються постійно на них, пінгують до них і якби кажуть, от дивіться, це важливо. А майбутнє то таке, технології, це все сміття, технології – це від, відступництво від справжнього якогось там єства. Ну, от даосів там взяти.
А оцю версію концепції часу, яку святий Августин заклав, це ж його ідея про те, що є час минулий, теперішній, майбутній, майбутнє – це там от розгортання до Царства Небесного і інше, це християнська історія. І там теж є суб'єктність, але якщо уява там бавиться переважно із майбутнім, ця прагне цього майбутнього, то для традиційних культур решти планети велике значення має саме оця пам'ять. А що таке пам'ять, як не, теж не є уява? Ми ж, ми зараз не можемо згадати чітко, що ми зробили там тиждень, місяць тому, хвилини на хвилину, якщо ми це не фіксували якимось чином на, на відео там чи на якийсь щоденник написали. Але уява і туди вплітається, то це теж дуже людське.
Та, ми з дружиною днями сиділи і згадували, що ми їздили в Східницю. Це тут, хто не знає, в Карпатах. І ми добре пам'ятаємо, що ми їздили взимку, було дуже зимно, ну це ж прийшли морози до Львова, і ми собі згадували, о, ми в такі морози якось поїхали в Східницю, і там кілька днів ходили, замерзали в мінус двадцять. Такий кайф був. Але ж біля Східниці є Тустань. І ми пам'ятаємо, що ми теж їздили в Тустань, в цю подорож. Але ми з нею дуже виразно пам'ятаємо, що ми в Тустані були з дітьми. Ми пам'ятаємо такими флешами, що там куди хто заходив, там є знизу ці такі будки, якісь качелі, там ще щось. Тобто ми всі деталі пам'ятаємо, але ми не можемо знайти жодної фотографії. І ми з нею таки стикнулися з відчуттям, що це як сон якийсь.
Чи було це?
Чи взагалі це було? Ну, нема фотографії, значить ми не були. Але як ми не були, якщо ми пам'ятаємо? Ми почали розпитувати дітей, вони не пам'ятають. Ми, типу, трохи напружились <laughs> від того, що не маючи картинки з минулого, я вже не можу бути такий впевнений, чи це взагалі сталося. Та? Тобто, може, я собі це уявив. А чим далі і старіше я стаю, в мене все менше певності загалом. Чи щось було. Але й багато інших речей, там, ти зустрічався з такою дівчиною. А була ця дівчина?
Була вона, чи це лише сон?
Чи, чи це, чи це я собі придумав? І ти стикаєшся з дуже таким, з тою напругою, яка є от особливо характерна для, для нашої культури, що ніби все має бути прозоро, секулярно, але реальність такою то не є, вона набагато складніша і багаторівнева. Я як приклад наведу, у Львові був такий професор Охорович. Він не був професором, і в тому як різниця. Юліан Охорович, він народився біля Варшави, він там здобув магістерський ступінь, потім захистив дисертацію десь чи не в Вунда, чи десь, ну, десь в німецьких цих містах. І він один з перших, хто казав, що психологія відділиться від філософії, бо вона викладалась на філософських факультетах як частина знання про людину. Да? Тобто те, що би ми зараз назвали гуманістичні студії або якась антропологія. Та? Типу він казав, що ні, психологія має бути незалежною наукою, а щоб стати незалежною наукою, вона мала стати експериментальною наукою. Та? Тобто він був один з таких польських позитивістів, він написав там один віршик «Напшут вперед», і це був такий гімн варшавських позитивістів, які боролися от з релігійними якимись там фантазіями, та, можна сказати.
Але він дуже хотів зробити академічну кар'єру, і він приїхав до Львова, його запросили, і тут він був приват-доцентом. Приват-доцент – це ти не є на ставці. Тобі платять, але ти, типу, непевно маєш позицію. Приват-доцент – це, типу, нестабільний професор. А коли ти вже отримав професорську позицію, це ти, в принципі, дістаєш, ну, ви можете порівняти Франка, хата поруч, хата Грушевського. Цей професор, а цей чорзна хто. Та? Тобто <laughs> і розмір хати, і розмір ділянки вам зразу показує статус професора, і якого не мав, наприклад, Франко, який дуже хотів його мати, але ну, от не дали. І те саме було з Охоровичем, коли він зрозумів, що йому не світить статус професора, він поїхав зі Львова в Париж і там зробив досить непогану кар'єру, потім повернувся. Ну, одним словом, Львів його випхав. Але історія про інше. Чому йому не дали професора? Він був молодий, багатообіцяючий вчений, який розумівся на фізиці, хімії, на психології, робив експерименти, був дуже прогресивним, облаштовував мікрофони, написав у Львові статтю теоретичну про те, що як має виглядати телебачення в майбутньому. Це тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, на минуточку. І він е, не прийнятий, тому що він е, студентами проводив е, спіритуалістичні, як вони правильно, спіритичні і медіумічні, як він їх називає, сеанси.
Медіумічні.
Та? Тобто вони викликали духів, вони шукали людей, які вміють спілкуватися з якимись іншими світами. І він, <laughs> та.
То тепер називається смартфон.
І він робив оті смартфонні вправи з студентами, що дуже викликало підозру велику в академічної спільноти. Та? Тобто це теж про якусь форму уяви. І чи можеш ти... Бо Охорович не зійшов з розуму. Він все життя буде мати справу з тими медіумами, і його будуть постійно відштовхувати академічні спільноти. У Франції все було окей. Там гіпноз, спіритизм, медіумізм, вони досліджували їх з перспективи такої, от, можемо сказати, секулярної, прозорої, скажімо так, та, е, науки, підходу. Треба спостерігати, вивчати те, що ти маєш. А тут це все сприймалося як, що він якось обманює, що він, напевно, тут він вчений, а тут він якийсь містик е, релігійний, і в нього заскоки. І <laughs> йому не довіряли. Він таки мусив покинути академічну кар'єру, він зайнявся експериментами, якісь там телефони робив, там ще щось. І далі продовжував експерименти з медіумами. Тому що його дуже чіпляла оця історія, я зараз говорю в мікрофон, це винахід Охоровича. Він його удосконалив з телефону і зробив мікрофон, в який можна говорити. І йому так було цікаво, якщо можна посилати мою мову звуками кудись, там, по шнурах, там, чи ще кудись, то чи можна це робити теж силою якогось там сугестії, впливу бездротового, а плюс телеграф давав таку уяву, та? Його уява перла в світи, які були поза ніби е, науковою уявою. Та? Я дивився брошурку, де йому передмову пише Нобелівський лауреат, такий Шарль е, Ріше, здається, який займався теж психологією, але от, власне, він вивчав фізіологію там людей, тварин і так далі. Він його вважав цілком адекватним вченим.
Але, наприклад, у Львові академічна уява йому сказала: Хорович, йди, йди, ми таке не граємо.
Таких таблеток немає.
<laughs> У нас таких таблеток нема.
Хорхе Луїс Боргес. Я такого не писав. Презумпція невинуватості на суді часу. Поширеним міфом і причиною судового засідання часу щодо Хорхе Боргеса є те, що він фальсифікував книги. У книзі «Маніфесті», написаній в дусі апологетики Сократа, письменник надає аргументи для усіх заручників часу. Чому ми маємо право вигадувати? Чому уява поза законом? Яким чином жити із книгою, від якої існує лише назва і опис? Чим відрізняється назавжди знищена книга від ніколи не існуючої? Чому суд часу втратив людське обличчя? Книга буде цікавою усім студентам, аспірантам, викладачам, доцентам і професорам. Особлива рекомендація на час сесії.